Привіт, друзі! А сьогодні ми перевіряємо, чи можна швидко залатати пробите колесо власноруч. Для цього мені знадобиться ось такий ремкомплект. Набір компактний і доступний за вартістю, тому його варто придбати завчасно та возити з собою в авто про всяк випадок. Такий ремкомплект можна знайти у будь-якому автомолі ТЦ «Епіцентр» або навіть замовити онлайн. Посилання на нього я залишаю, як завжди, в описі до цього відео. Отже, для ремонту безкамерної шини я маю ось таке закручене шило, спеціальну голку, вулканізаційні смужки та клей. Тюбік з клеєм. Інструкція застосування всього цього дуже проста. Спершу потрібно видалити з шини сторонній предмет, який призвів до проколу колеса. Далі вставляємо закручене шило в отвір і кілька разів просуваємо назовні і всередину. Жик-жик-жик. Очищуємо поверхню шини від шматків гуми та бруду і наступним кроком використовуємо ось цю голку. В неї потрібно вставити вулканізовану смужку та нанести достатню кількість клею. Економити його не потрібно. Коли все готово, вставляємо голку в отвір у напрямку пошкодження шини так, щоб кінець вулканізованої смужки виглядав з нього десь на 2-3 см. Обережно виймаємо голку. Частину вулканізованої смужки, що стирчить з шини, акуратно обрізаємо. Залишилося накачати колесо та перевірити, чи не почне воно спускати. Як бачите, все добре. З такою заплаткою, як мінімум, можна дістатися до найближчої шиномонтажки. Ну а взагалі і просто їздити. Коли ж халепа сталася десь в дорозі, а у вас немає ані можливостей, ані інструментів, щоб зняти пробиту шину, то можна застосувати ось такий герметик у балоні. Тут все максимально просто. Видаляємо з шини те, що її пошкодило, виставляємо ніпель колеса у верхнє положення, добряче струшуємо балон, приєднуємо штуцер до ніпеля та натискаємо на клапан. Після герметизації та підкачування колеса необхідно проїхати на маленькій швидкості незначну дистанцію. Завдяки цьому речовина герметику рівномірно розподілиться всередині шини та точно потрапить в отвір від проколу. Більше корисних порад для автовласників і не тільки ви знайдете на нашому каналі. Тому підписуйтесь і дивіться інші відео, а також ставте лайк та натискайте на дзвоник, щоб не пропускати вихід нових роликів. А ще завітайте на сторінку Автомол у Facebook, там цікаво. Діліться своїми автомобільними лайфхаками у коментарях і пропонуйте теми для наступних відео. Найцікавіші ми постараємося обов'язково зняти. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, пристебайтесь. Па-па.